З конструктивними схемами розібралися, тепер поговоримо про помилку, яку часто роблять дизайнери в своїх проєктах. Якщо частина перегородки демонтується і в майбутньому нова перегородка буде примикати до цієї частини, що залишилась, знайте, це з'єднання важко виконати так, щоб в майбутньому після завершення ремонту воно не тріснуло. Ми ж не можемо просто так взяти і з'єднати дві стіни. Тобто нам потрібно вибити через одну, щоб якось перев'язати, і цей шов завжди буде тріщати, тому що це дві різні конструкції. Якщо вже так робите, то просто здемонтуйте ці півтора метра. Ви на цьому нічого не зекономите, тільки получите. Е... Тому, якщо демонтуєте стіну, то демонтуйте повністю, бо це економія на сірниках. Якщо демонтується стяжка, то потрібно бути обережним, тому що в більшості випадків опалення та водопостачання проходить по підлозі під стяжкою. Це не стосується будинків епохи Совєтського Союзу. Також не забуваємо про обов'язкове прибирання та вивіз сміття після демонтажних робіт, особливо якщо обсяг демонтажних робіт великий. Об'єм сміття в три рази більший за об'ємом демонтованої перегородки, тому не дивуйтеся великій кількості мішків та додаткових витрат по їх завантаженню та вивезенню. Після демонтажних робіт йдуть монтажні роботи. Тут влаштовуються нові перегородки та формується нове планування квартири. Чим рівніше будуть виконані перегородки, тим менше витрати штукатурної суміші при штукатурних роботах. Отут економія в чистому вигляді. Правильний монтаж передбачає такі правила. Перше. Перегородка повинна муруватися тільки на перекриття і ні в якому разі на стяжку, тому що стяжка – це тонкий шар, призначений для вирівнювання підлоги, який неспроможний нести великі вертикальні навантаження від перегородок. Друге правило – повздовжнє армування перегородки арматурою діаметром шість міліметрів для цегляних стін кожні чотири ряди, а для стін з газоблоку кожні три ряди. Також при примиканні перегородки до інших стін потрібно армувати за допомогою арматурних штирів, які засвердлюються вглиб стіни мінімум на п'ятдесят міліметрів, кожні три ряди. Третє. Деформаційні шви. При монтажі останнього ряду перегородки потрібно залишити зазор товщиною п'ятнадцять-двадцять міліметрів та заповнити його монтажною піною. Це виконується для того, щоб уникнути навантажень на перегородку під час просідання плити перекриття. Четверте і останнє правило. При виконанні дверних прорізів, якщо у вас класичні міжкімнатні двері, тобто з лиштвою, обов'язково залишайте з кожної сторони двері заплечики довжиною мінімум сто міліметрів, щоб можна було нормально встановити лиштву. Обов'язково не забуваємо про перемичку. В перегородках дозволено виконувати перемичку з двох арматур діаметром десять або дванадцять міліметрів. Дотримуючись цих правил, ви отримаєте якісні та міцні перегородки.